Бродівська координаційна рада звітує за проведену тиждень роботи. Залишок коштів на 5.08.2015 року становить 42 тисячі 557 гривень. Зібрано коштів з 5 серпня по 12 серпня 1565 гривень. А це приватний підприємець Хороший 300 гривень, скринька автостанції Бродівського автовокзалу 367 гривень, скринька магазину «Фортеця» 306 гривень, магазину «Колібрис» 246 гривень, магазину «Наш край» 180 гривень і магазину «М'ясна хатка» 166. Що було придбано за кошти? Було закуплено 10 формів німецької літньої БУ, 10 комплектів по 420 гривень, це 4200 гривень. Рюкзак на 60 літрів, 3 штуки по 165 гривень. Дощовик один за 210 гривень. Каремат для Хміляра Володимира один 130 гривень. Фонарик Чорнобай Анатолій один 150 гривень. Акумуляторна батарея Чорнобай Анатолій одна 190 гривень. Транспортні витрати склали 120 гривень. Переадресація посилочки Вашкевичу Руслана 52 гривні коштує. Також було переслано п'ятьом нашим бійцям посилочки. Це Немерко Володя 58 гривень, Війгаук Павло 72 гривні, Паламар Зіновій 32 гривні, Кохманський Володимир 42 гривні і Чорнобай Анатолій 79 гривень. Разом розхід становить 5837 гривень. Залишок коштів на 12.08.2015 року становить 38 тисяч 285 гривень. Дорогі мешканці міста і району, координаційна рада, всі волонтери, які долучаються до допомоги, щиро дякують, і наші бійці щиро вам всім дякують за ваші серця, за ваші дзвінки, що потрібно. А саме, пану Анатолію, який надав 30 літрів меду для наших хлопців. Також ми всі знаємо, що наш Богдан Коц їздив в зону АТО. І хлопцям в Краматорську потрібні були стиральні машинки і морозильні камери. Так як вони живуть в якомусь там гуртожитку, все повибивано і немає де зберігати продуктів. На нашу просьбу відгукнулася родина Ковальчук Романа та Надії, які безкоштовно надали морозильну камеру. Лютошинська Любомира надала пральну машинку, за що наші бійці складають щиру подяку. Дорогі мешканці, не будьмо байдужими, думаймо про наших хлопців. Вони до нас кожен день дзвонять, питають, як ми тут, з чим ми займаємося, і просять нашої допомоги. Зараз на даний час треба Столярчику Руслану гаєчні ключі і коліматор. Чорнобаю Анатолію потрібно теж якийсь прилад нічного бачення, бодай бінокль. Давайте всі разом, як то говорять, багатому пуниці, бідному сорочка. Давайте не будемо байдужими і будемо допомагати нашим хлопцям. Дякую.